Плеяда яскравих українських журналістів створює новий інформаційно-пізнавальний телеканал «Інфо-24». «Інфо-24» – телеканал інформаційно-пізнавального спрямування. Наповнення і образ каналу – якісний, цікавий і сучасний продукт. Новинки та інформаційно-аналітичні програми власного виробництва, сучасні науково-популярні передачі та художні фільми. Створюють «Інфо-24» знані журналісти. Віталій Портніков – відомий журналіст, публіцист та оглядач, лауреат премії Спілки журналістів України «Золоте перо» у 1989 році, заохочувальної премії імені гетьмана Орлика у 1998 році, лауреат у категорії «Журналіст року» у щорічному конкурсі «Людина року». Олег Базар – головний редактор інтернет-видання LBUA, фаховий політичний аналітик. Наталія Катеринчук, відомий телевізійний менеджер, займала керівні посади на телеканалах НТН, ТЕТ, ТVi, 1+1. Соня Кошкіна, українська журналістка, шеф-редактор інтернет-видання LBUA, майстер ставити прямі та незручні запитання. Артем Шевченко, автор програм розслідувань на українських телеканалах «Агенти впливу», «Інтер», НТН, «Знак оклику», ТVi, лауреат національної премії «Телетріумф» в номінації «Кращий репортер 2000 року». Єгор Чичеринда, український репортер. У його сюжетах вабить передусім уміння автора мислити і викладати не банально, динамічно і по-хорошому агресивно, як і личить класному репортерові. В ефірі телеканалу на глядачів чекає багато цікавих та корисних телепрограм. Інформаційно-публіцистична програма «Доброго ранку» допоможе глядачам налаштуватись на потрібний робочий лад, отримати лаконічну інформацію про майбутній день та заряд позитивної енергії. Новини інфо. Щодня найактуальніші та оперативні новини про події в Україні та світі. Глядачі стануть не тільки очевидцями подій, але й отримають фахові коментарі спеціалістів. Новини «Підсумки тижня» запропонують щотижневий підсумок інформаційно-аналітичного спрямування, ґрунтовний аналіз основних подій тижня в політиці, економіці, соціальній та культурній сферах, розширений контекст, усі версії, глибоке тлумачення та фундаментальні дослідження. Інформаційно-публіцистична передача «У пошуках істини». Журналісти «Інфо-24» знайдуть важкодоступну інформацію, звернуть увагу глядачів на щось звичне, до чого краще б не звикати. У програмі «Аналіз фактів, подій і вчинків», аргументи, докази і пояснення. Наші експерти не залишать жодного питання без чіткої відповіді у пошуках істини.
Телеглядачі отримають конкретну інформацію і авторитетні версії. Ви побачите репортажі з місць найбільш цікавих подій, журналістські розслідування, можливо, навіть провокації з боку наших репортерів, що перевіряють адекватність реакції деяких посадовців. Інформаційно-публіцистична передача «Вінсент Ван Гог. Новини культурного життя та особливості мистецького середовища України». Нові книжки, концерти, популярні пісні, актуальні виставки, сучасні перформанси, презентації у програмі «Вінсент Ван Гог». Соціально-споживчий тижневик на шляху до Євро 2012. Програма для і про багатомільйонну армію українських футбольних вболівальників. Головна мета – задовольнити зростаючі потреби в отриманні корисної та цікавої інформації про чемпіонат Європи з футболу 2012 року. У центрі уваги програми – підготовка спортивної інфраструктури України та Польщі до Євро 2012. Відповіді на найбільш значущі для пересічного вболівальника питання – як і де купити квитки, як потрапити на стадіон, як провести дозвілля у містах-господарях матчів Євро 2012. Футбольні та навколофутбольні події, явища та тенденції в епіцентрі уваги програми. Інформаційно-публіцистична передача «Серйозне питання». Щодня в ефірі телеканал «Інфо-24» обговорюється з гостями одне найважливіше питання дня. Ведучі телеканалу зроблять усе можливе для того, щоб отримати повну, достовірну та об'єктивну відповідь на нього від ключових людей, що приймають рішення в політиці, економіці, соціальній сфері, культурі або спорті. Інформаційно-публіцистична передача «В гостях у Інфо-24». Щодня по буднях ведучі телеканалу разом із гостями обговорять актуальні новини дня, проаналізують причини та наслідки найбільш значущих актуальних та резонансних подій. Окрім цього, в ефірі телеканалу на глядачів чекають історико-публіцистичні передачі «Події, що змінили світ» та «Люди, що змінили світ», а також цикли програм про екологію, географію, біологію, психологію та історію. Буде багато цікавого. Інфо-24 – новий погляд на історію та сучасність.